Підходили потім, дякували, казали, що всі плакали, що ну, дуже. Вони навіть кажуть, що там десь якісь концерти були, ми не можемо на них ходити, тому що таке діється в Україні.
Про реакцію глядачів на виставу «Крик нації» в Польщі розповідає акторка театру Наталія Метлякова. Показують виставу не вперше, але стримувати емоції досі не може, зізнається акторка.
Я кожен раз <laughs> плачу. Зараз знову заплачу, я не можу про це казати. Там ще документальний кадр, де руйнується наш театр.
16 березня на будівлю театру в Маріуполі з ворожого літака скинули бомбу. Рівно за 4 місяці актори цього театру презентували прем'єру вже в Ужгороді. Із 220 працівників до обласного центру Закарпаття переїхали 12. Дебютну виставу про життя Василя Стуса готували менше місяця. Показали в Ужгороді і поїхали на гастролі за кордон.
Ми мали багато глядачів, серед них не тільки українці, але й поляки. Вистава наша йшла з субтитрами польськими. Це було вперше в історії нашого театру. Я бачила, як глядачі пройнялися нашою виставою, вони спостерігали за субтитрами, потім на сцену дивилися.
«Крик нації» показали на сценах театрів у Львові та Хусті. Виступили на фестивалі українського театру «Схід-Захід» у Кракові.
Що було цікаво, що там були з глядачів не тільки поляки, а ще були і представники іноземних ЗМІ, наприклад, Гонконг. А в нас субтитри є до цієї вистави тільки польською, а вистава йде українською. Але плакали всі. Тобто все одно навіть без слів було все зрозуміло і було чути цей крик.
Зараз актори готують нову виставу «Я Маріуполь». П'єса про Маріупольський театр та його руйнування. І грають ролі саме ті актори, які рятувались від російської агресії в будівлі. Сама п'єса написана за спогадами акторів.
В центральному районі, де я купила квартиру, все заклали бруківкою. І я одягала високі підбори, капелюшок, і 20 хвилин з задоволенням я йшла до нашої драми пішки.
Прем'єра нової вистави відбудеться 16 вересня в Ужгороді. А далі трупа вирушить на гастролі Україною. Олія Маркулич, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.